Привіт-привіт! Я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Мене звати Аліна. Сьогодні у нас відеоогляд. Мені хочеться зробити огляд на новенький Farm Pass. Ну як новенький? Сьогодні вже 4 число, тож я трішечки запізнилася. А також хочу зробити огляд на нову долину. Давайте спочатку перейдемо до фармпасу. Я тут уже трішечки почала проходити. Самою найпершою нагородкою це було 17 тисяч досвіду. Далі я додала додаткові ячейки до молочної фабрики. Отримала декор, в принципі, як і всі. А наступним моїм подаруночком буде монетки. Якщо чесно, я від цього фармпасу очікувала дещо більше. Звичайно, монетки, інструменти для розширення, прискорювачі – це дуже гарно, але найбільше мене засмутив декор. Хто не знає, то останнім подаруночком фармпасу є декор, який можна отримати лише за допомогою цього фармпасу. Так як у нас уже зовсім скоро зима, я очікувала якийсь дуже красивий декорчик. Але коли я це побачила, то трішки навіть засмутилася. Як вам така годівничка? Пишіть в коментарях. Але якщо чесно, то я очікувала дещо більшого. Шкода, що лише найкрасивіший декор можна придбати за гроші. Як вам цей фармпас? Пишіть в коментарях. Ну а зараз ми переходимо в долину. Сьогодні перший день долини. Давайте відразу подивимось на мої завдання. Якщо я всі завдання виконую, то сьогодні-завтра я зможу пограти в цю гру на удачу. Не знаю, як вона правильно називається. Це дуже гарно, я такі ігри люблю. Ну а зараз переходимо до найцікавішого. Мені дуже цікаво, який же нам декор запропонують. Давайте подивимось. До речі, цей фармпас із тваринками, де треба ловити тваринок, а потім їх вести в зоопарк. І за це ми будемо отримувати жетони. Звичайно, найкрутіший подаруночок – це 30 алмазиків, але в мене їх і так багато, тож, можливо, я візьму декор та 10 алмазиків. Знову ж таки, я не зрозуміла, чому саме цей декор можна отримати. Скоро в нас зима і хотілося б якийсь більш зимовий. Пишіть в коментарях, який подаруночок ви б хотіли собі забрати. Ось такий відеоогляд у нас вийшов. Якщо порівнювати декор із фармпасом та долиною, то, напевно, фармпас мені все ж таки більше сподобався. На сьогодні я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемось вже зовсім скоро. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, то в мене є для вас спойлер. Наступне відео буде про те, як ми проходимо з вами подію на завантажування машинок.